Кажуть, перед смертю не додихаєшся, прости господи. Навряд чи адміністрація Байдена встигне витратити всі кошти, які Конгрес виділив на військову допомогу Україні. Це п'ять мільярдів шістсот мільйонів доларів, пише The New York Times, посилаючись на високопоставленого чиновника Пентагону. Білий дім планує оголосити про додаткову допомогу Україні до кінця цього року, пишуть журналісти. І разом із тим ніхто не підганяє відправку на поле бою залишки військової допомоги на ту суму, яка залишилася до початку роботи адміністрації обраного президента С Ш А Дональда Трампа.
Інша держава, яка зараз, е, знаєте, такому е, в критичній ситуації, е, з абсолютно незрозумілим майбутнім, не тільки Україна, а й Ізраїль. Ізраїль зараз е, залишає свої сили у буферній зоні Сирії, доки не буде досягнуто нової угоди, яка буде гарантувати безпеку Ізраїлю. Таку заяву зробив, як я кажу, міністр, прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху. За даними Associated Press, е, він сказав про е,